10 грудня в Осло відбулася урочиста церемонія вручення Нобелівської премії. Вона традиційно проходить у день пам'яті Альфреда Нобеля, який пішов із життя 10 грудня 1896 року. Тож, що ж це за премія і чому вона така популярна у світі? Шведський хімік Альфред Нобель відомий як винахідник динаміту та бізнесмен. За своє життя він запатентував близько 350 винаходів. Однак сьогодні Нобель найбільш відомий як засновник найпрестижнішої у світі премії. У 1895 році Нобель підписав заповіт, згідно з яким більшість його багатств була спрямована на створення спеціальної Нобелівської премії в п'яти областях – фізики, хімії, фізіології та медицини, літератури та світу. Номінації у сфері економіки у заповіті Нобеля не було. Її почали вручати пізніше, 1968 року, на честь 300-річчя Банку Швеції. Тому премія в галузі економіки називається не Нобелівська, а премія пам'яті Альфреда Нобеля. Кожна Нобелівська премія складає 10 мільйонів крон, майже 900 тисяч доларів, і щорічно вручається разом з дипломом та золотою медаллю 10 грудня. Нобелівська медаль має діаметр 66 мм. Її вага 175 грам. Медалі виготовляються з золота різної каратності. Вартість цього золота становить близько 8 тисяч доларів. Роки народження 1833 та смерті 1896 Альфреда Нобеля на нобелівських медалях позначені римськими цифрами. На аверсі медалей портрет Альфреда Нобеля, на реверсі кожна номінація має власне зображення. Нобелівські премії призначає шведський комітет і фонд, який розпоряджається преміальними грошима і базується у Стокгольмі. Але Нобелівську премію миру вручають в Осло, Норвегії. Це відбувається згідно з волею Альфреда Нобеля. Таке рішення пов'язане з тим, що за життя Нобеля Швеція та Норвегія були об'єднані в союз, що розпався 1905 року вже після смерті засновника премії. За всю історію Нобелівської премії її чотири рази вручали лауреатам, які перебували під час нагородження за ґратами. Це німецький журналіст та пацифіст Карл фон Осецький, був у німецькому концтаборі, політичний діяч тоталітарної Бірми Аун Сан Су Чі, китайський правозахисник Лю Сяобо та білоруський правозахисник Алесь Біляцький. Усі вони лауреати премії миру.
Нобелівська премія найчастіше присуджується чоловікам. Так, наприклад, премія у галузі медицини дається вже 110 років поспіль, але при цьому лише 12 з 220 лауреатів були жінки. А ось найвідомішою жінкою в історії Нобелівської премії справедливо вважають Марію Кюрі. Вона отримала престижну премію двічі – у галузі фізики у 1903 році та у галузі хімії у 1911 році. Альберта Ейнштейна висували на Нобелівську премію щорічно з 1910 до 1922 року. В архіві Нобелівського комітету збереглося 60 номінацій Ейнштейна, пов'язаних з формулюванням теорії відносності. Проте премію вченому дали лише 1922 року за теорію фотоелектричного ефекту, яка видалася комісії більш вагомим внеском в науку. Проте свою нобелівську промову Ейнштейн присвятив саме теорії відносності. Наймолодший лауреат Нобелівської премії – індійська правозахисниця Малала Юсуфзай, яка отримала премію миру у 17 років. Найстарший – американець Леонід Гурвіч. Він отримав премію за досягнення у сфері економіки віком 90 років. До 1974 року Нобелівську премію двічі давали посмертно. У 1961 році премію миру колишньому генеральному секретарю ООН Дагу Хаммаршельду, незадовго до цього загинув в авіакатастрофі, та шведському поетові Еріку Карлфельду, помер у 1931 році. У 1974 році було ухвалене офіційне рішення вшановувати преміями тільки живих людей. Однак у 2011 році премію в галузі медицини дали канадському біологу Ральфу Стайману. Нобелівський комітет у момент голосування не знав про його смерть.